10 грудня КП «Словміськводоканал» знову звернулося до депутатів міськради виділити гроші на поповнення уставного фонду. 3,5 мільйони гривень, за словами керівництва КП, дозволять видати колективу зарплатню.
Сегодняшний день совершенно точно это 3 миллиона 420 тысяч. Она сложилась в результате времени, которое в городе Славянске проходили боевые действия, ну и последующий восстановительный период. То есть не секрет, что кроме заработной платы у нас большущая проблема с задолженностью по электроэнергии, которую мы самостоятельно, в принципе, с ДТЭКом решили. И после некоторой небольшой войны и отключения нас от электричества, то добились графика реструктуризации, который, ну, скажем так, для нас является подъемом. Но по поводу выплаты заработной платы, это уж не наша вина. И, собственно говоря, эти 3,5 миллиона мы очень бы хотели бы получить. Или хотя бы что-нибудь.
Знову ж таки, згідно обіцянок технічного директора підприємства, незалежно від наявності допомоги від бюджету, зарплатню за листопад місяць вони планують повністю видати до кінця грудня 2014 року за рахунок стандартних, хоч і замалих надходжень від абонентів. Але відкритим залишається питання попередніх боргів – липня, серпня, вересня місяців. Ці гроші керівництво підприємства могло б погасити самотужки, але при таких умовах доведеться знову сваритися із енергопоставляючою компанією та виводити кошти із важливих статей розходів. Не варто й забувати про кредит Європейського банку, обов'язкова сплата по якому була пропущена Сулейманом Фарзалиєвим під час каденції Нелі Штепи. Наступна дата виплати траншу – квітень 2015 року, але до того суму необхідно віднайти. В умовах тотальної заборгованості це надскладне завдання. Звичайно, розуміючи, що при тотальному контролі з боку депкорпусу, перевіряючої комісії та постійних претензій ДТЕКу, у водоканала не залишиться варіантів, окрім виходу із кризи. Депутати готові допомогти, але при умові надання кризового плану, документів із очікуваними результатами та деяким планом дій. Тим більше, що у заручниках ситуації залишаються співробітники чималого підприємства.
Это живые люди, это живые семьи, у них есть на сегодняшний день проблема, недополученные деньги. Так вот, давайте мы, наверное, подойдем сначала с этой стороны. Она уже есть, это факт. И водоканал, даже там с золотыми царями в голове, за 3 месяца не заработает этих денег и людям не выплатят. Поэтому, коллеги, давайте мы подойдем все-таки с этой стороны. Сейчас не будем о руководстве водоканала говорить, как мы можем выйти с этой ситуации, что мы можем предложить. Вот. Как раз вот Олег Вячеславович нам, может, что-то подскажет.
Ну, что я могу подсказать? Со своей стороны, когда это возникла кризисная ситуация полтора месяца назад, вы же помните, мы изыскали в бюджете миллион гривен, перечислили, зарплата за октябрь была выплачена. Но тогда шел разговор о том, что ну, больше у нас нету, потому что последнее, что мы смогли наскребсти в нашем бюджете, это на ремонт на квартирах, вот на внеочередной сессии, Да, 1 700 000.
Миллион 700.
Все, больше там у нас ничего нету.
Так что мы можем, конечно, дать сейчас поручение финансовому управлению, бюджетной комиссии пересмотреть, но это будет чистой воды просто.
То есть на бумаге примем, а на реальных денег не будет.
У такій ситуації просто епічним став виступ начальника фінансового управління.
Я скажу, уважаемые депутаты, уважаемый водоканал, увы. 30-40 тысяч мы найдем. Все, больше ничего.
Після того, як о фінансову реальність розбилися усі мрії водоканалу на допомогу з міськбюджету, довелося шукати інших варіантів. За прикладом попередніх років депутати пригадали одноразову субвенцію від обласного бюджету, яку у 2012 році завдяки дивному збігу обставин та особистим зв'язкам тодішнього міського та обласного керівництва виділили водоканалу. Більше на такі рицарські вчинки облрада не піде. Про це секретарю міськради Слов'янська у вічі сказали в обласному фінуправлінні.
Не все в один голос начали твердить, что это была разовая акция тогда, непонятно с какого, да, но сейчас в связи с дырками в областном бюджете, с недофинансированием, вообще разговор об этом и не может идти, тем более это ваше коммунальное предприятие.
В рамках обговорення типу «Що його робити у безвихідній ситуації» депутатами Словміськради було прийнято рішення ініціювати звернення обласних депутатів округу та депутата Верховної Ради Юрія Солода до вищих інстанцій. Можливо, так область чи держава віднайде варіанти допомоги кризовому водоканалу. Невисловленою після дискусії залишилася лише одна думка. В сучасних реаліях гроші навряд чи знайдуть навіть на всеукраїнському рівні. І що робитимуть тоді, поки невідомо.
И вот в январе мы будем уже четко рассматривать итоги, да, первый результат. И в том числе это будет, наверное, совместное заседание исполкома и <clears throat> контрольной комиссии депутатской, которую мы на сессии избрали и поручили ей. Тут Алексюк Анатолий Романович присутствует. Да, он руководитель этой комиссии. И мы заслушаем, так сказать, первый итог. Уже времени осталось чуть-чуть, я так думаю.